В тренінговій формі ми донесемо інформацію не тільки про форми, види насильства в родині, але і розкажемо молодим татусям та мамам про те, які є шляхи виходу з цієї складної ситуації. Надамо всю інформацію і про програму «Залишайся людиною» з контактною інформацією, куди може будь-яка людина звернутися за допомогою. Також у нас буде залучений спеціаліст Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді нашого міського, яка більш докладно розповість про ту роботу, якою займається цей центр в нашому місті. І також ми вважаємо, що буде дуже доречним, коли ми будемо розглядати такі проблемні реальні ситуації за, за допомогою такого методу, як рольові ігри. Конкретно будуть представники родин приймати участь в цих ситуаціях і знаходити шляхи виходу з цих складних обставин. Ну і за нашою програмою в цих тренінгах приймуть участь шістдесят осіб. Два з них будуть проходити на базі Чернігівського ліцею номер двадцять два, з яким ми дуже тісно співпрацюємо, і два з них будуть проходити на базі міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.